Пейзажі, натюрморти та цілі казкові світи. Юні художники студії «Нова мрія» знову дивують бориспільців. Свої роботи вони представили п'ятнадцятого листопада у Бориспільському державному історичному музеї. Десятки картин і в кожній характер, настрій і маленька історія автора.
Це картина «Квіти штормом» називається. Тут зображено море, небо, квіти, камінчик. Ми в цьому році просто були на морі, то я, я вирішив показати, яке воно гарне. Мені подобається малювати, бо це такий, як для мене, міні-успіх, і це дуже класно. Ну, і це приносить радість та щастя, та я та зі своїми друзями це класно.
Я була дивилася про Японію, і мені дуже сподобалось. І я вирішила намалювати гори і сакуру японську. Оця це тут природа. От природа, воно на природі воно і спокійно, і гарно.
А скільки ти вже займаєшся малюванням?
Е, ну, двадцять другого жовтня було як рік.
А чим воно подобається тобі і чому е, саме малювання?
Я малю, я взагалі малювала з маличку, і мені дуже подобається малювати. Воно якось начебто заворожує аж наче. Я коли е, виросту, хочу стати художником і продавати свої картини.
Ця картина в нас «Весення гармонія». В неї я зображила сакури, мостик і теж невеличке озеро чи річка. Ось ця картина «Серце природи» мені дуже подобається. Там вже до, там в нас вже осінь золота і відлітає в теплі краї гуси з річкою. Я дуже люблю малювати природу та тварин. Це мене заспокоює. Я розслабляюся і можу показати, о чому я думаю.
Студія «Нова мрія» працює вже понад три роки. За цей час вона стала місцем, де зростають таланти, розповідає керівниця студії Ніла Васильєва.
Усе почалося з великої любові до мистецтва і бажання створити простір, де і діти, і дорослі могли б не просто малювати, а відкривати в собі щось нове. Ну, назва «Нова мрія» символічна. Кожен приходить до нас зі своєю мрією, і ми допомагаємо ожити цій мрії на полотні. Ми регулярно приймаємо участь у міських, обласних, всеукраїнських конкурсах. Наші роботи регулярно відправляються на фронт, щоб підтримати бойовий дух наших захисників. Але найважливіше – це не кількість дипломів, А це оці щасливі очі дитини, коли вона бачить свою роботу на виставці.
Навчаються у студії не лише бориспільські діти, а й юні митці з інших міст. Софія із Сум займається онлайн, але на цю виставку приїхала особисто. Її мама Світлана каже, дорога була непростою.
Ми сьогодні приїхали сюди зі своєю донькою, тому що випала така нагода представити її картини, і ми нею скористалися. Ну, дорога в Суми і Сум, вона, як завжди, важка. Напередодні, як завжди, так чомусь в нас складається, був і обстріл масований, і ми коли виїжджали, в нас був обстріл, тому вона не дуже була така легка. Але нас штовхала і надихала подія, яка буде попереду.
А от які сюжети обрала для своїх робіт і які емоції вкладала в кожну картину, Софія розповіла нам сама.
Тут в мене десять картин, а, з них є одна копія Ван Гог, а є котрі я малювала по настрою, наприклад, котра називається «Полунична вечірка», «Вуличка в Італії» а, та а, «Чарівний світ дитинства». А частіше всього я сама вигадую, що малювати, але буває, коли я бачу якийсь ескіз і його перемальовую, бо мені дуже хочеться. Для мене складно малювати а, тим, що не завжди є час і не завжди прям можеш ти сидіти і вимальовувати кожну детальку.
Ця виставка не лише можливість показати творчі результати року. Тут відзначили найактивніших юних художників і подякували всім, хто підтримує їхній розвиток. А ще родзинкою заходу став аукціон. Глядачі могли придбати вподобану картину і забрати додому частинку дитячої фантазії.
Кожна людина, в незалежності від того, чи маленька вона, чи доросла вона, коли робить якусь справу, дуже хоче бути почутою та побаченою. Тому ми вирішили, що діти, вони цього варті, тим паче в наш такий нелегкий час. Тому так, ми придбали дві картини дітей і залюбки повеземо їх додому, обов'язково знайдемо десь їм таке гарне місце.
А ще гостей виставки чекала приємна несподіванка – виступ творчого колективу «Чері Бері» з будинку дитячої та юнацької творчості.
Осінніми теплими днями, так весело нам дітворі. Ми з друзями разом гуляєм в пісочниці і у дворі. Хтось лялькою, хтось пістолетом, а хтось знову виніс слона. А я вам скажу по секрету, бібіка — це пристрасть моя.
Після виставки юні художники зізнаються, натхнення лише зросло і вони вже готові братися за нові шедеври. Софія Здорікова, Назар Гераскін, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.